Ми говоримо про перемовини, так, наскільки вони можливі. Вони можливі, якщо цього захоче Путін. Він поки що не проявляє бажання ні з ким говорити, наскільки ми розуміємо. І він озвучив от на Валдаї знову ж таки свої.
До кінця життя, да. Як мінімум до 20.
І він знову каже про нейтралітет на 20 років України. Тобто, навіть якщо за якихось умов наступить цей стоп, просто перестать стріляти, далі що?
Ну,
Далі нам треба бути слабкими.
отут в чому місія ж тоді Трампа і інших переговірників, в тому числі, можливо, Сі Цзіньпіна, не виділять ніяких умов. І ще раз, ніхто нікому ніяких претензій, перестали стріляти і все, давайте далі дружити. То есть Трамп, а?
І кожен живе як хоче. Хто хоче йде в НАТО, і кожен живе як хоче.
І кожен живе як хоче. Да, от такі умови.
Ну, Путін не піде ж на це.
І тепер же ж говоримо, на такі умови Путін поки що не готовий. Тому що нейтральний статус і визнання ну, анексованих територій світовою спільнотою. І третє повернення, пункт номер 3, повернення заморожених боргів, і пункт номер 4, зняття всіх санкцій. От 4 пункти.
Сам
От 4 пункти, які висуває Путін зараз. От він 4 туза цих кладе на стіл. Виконуєте – миримося. Не виконуєте – не миримося. Але це така позиція Путіна зараз. На весну, якщо
Це і може змінити.
ну, змінити може все, як у нас і буває ЗСУ. ЗСУ не посипалось, армія стоїть твердо, мобілізація проходить там, ну, рамково, як там добираємо зараз 160 тисяч. Стоїмо твердо, зиму пережили, прийшла весна, у нас буде страшний депресняк, звісно ж, десь в кінці зими, як було в кінці цієї зими, ось в січні-лютому цього року. А коли пригріло, коли зацвів бузок і каштани, попустило українців. Знову треба очікувати у нас депресняка зимового, тому що це невизначеність, тому все. Тому зараз людям треба казати, нам просто треба цю зиму пережити. А тоді виходить для нас дуже неприємні речі. Путіна будуть штовхати нам на мир, і нас. І умова буде саме така.